Всім привіт-привіт! Мене звати Лідія, я власниця бренду LILU_handmade_ua. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося пришивати та ховати ось ці хвостики на кардиганах, на шарфах, на шапках, на рукавицях. Все робиться однаково. Тож, що використовую я для того, щоб пришити ці хвостики? Потрібен гачок, в мене 4,5 мм, ножиці, нитки та голка. Я спеціально взяла контрастний колір ниток, щоб вам було все добре видно. Починаємо з того, що хвостик ми ховаємо на виворотній стороні нашого виробу, продіваючи його ось так гачком, трішки підцепляємо, продіваємо декілька разів в зручне місце, де нам буде зручно його сховати, щоб він був максимально непомітним. Тож беремо голку з ниткою, складаємо вдвічі і на кінчику зав'язуємо вузлик. Залишки можемо відрізати прямо ось так біля вузлика, щоб коли ви візьмете нитку в тон, ниток не було майже видно. І почнемо зшивати. Ми зшиваємо таким чином, ми маємо захопити ось цей хвостик і одну ниточку в основі кардигану. Тобто голку ми проводимо ось так. Дві нитки у нас мають бути під голкою. Перший раз зацепитися ми можемо, продівши голку між двома ниточками, ось так, і ось так затягуємо. Робимо ще декілька стіжків таким ось чином. Просуваємо голку через обидві нитки і чорною ниткою наразі ми обмотуємо ось так двічі голочку і протягуємо.
Таких можна зробити декілька стібків. Знову цепляємо голочкою обидві наші нитки, двічі обмотуємо і протягуємо. Знову цепляємо голочкою дві наші нитки, двічі обмотуємо і протягуємо. Беремо ножиці, обрізаємо майже під вузликом і обрізаємо нитку, яку пришили. Ось такий вузлик у нас вийшов. Як ви бачите, навіть чорні нитки майже не видно. Тобто, якщо ви візьмете ниточку в тон вашого кардигану чи іншого виробу, цей хвостик взагалі мало хто зможе знайти. Тож, таким чином ми з вами навчилися підшивати хвостики і зустрінемося далі на наступних уроках.